З такого актуального хотів би запитати, ось уже не в перший раз ми чуємо, що Путін у розмовах з американцями починає переговори або десь там вплітає вже знаменитих печенігів, Рюрика, Україна, давні карти. І начебто американців це дратує, а він раз по раз все одно це використовує. Чому? Він же ж начебто досвідчена людина. Що він цим хоче зробити?
Є таке поняття обсесія. Він має обсесію. Він має дві обсесії на пункті України і на пункті історії. І для нього це збігається одне з другим. Ви точно це сказали, що значною мірою війна між Україною і Росією – це війна про минуле. Тому що головні аргументи, головні аргументи, які Путін висуває, це аргументи історичні. Знаєте, я маю приятеля Девіда Ріф, Ріфа, американського автора, до речі, сина Сюзан Зонтаг, відомої американської інтелектуалістки. Він останні тридцять років був майже в всіх військових конфліктах, воєнних конфліктах в Уганді, в Сербії. Він постійно є в Україні. Він каже, що для нього це різниця засаднича, тому що в більшості конфліктів, де він був, тяжко сказати, хто є правий, хто є неправий. По суті, неправі обидві сторони. Тут, каже, кристально чисто зрозуміло, хто, хто ворог, хто агресор, хто жертва. Каже, тут немає що сумніву. Але він має таке спостереження дуже важливе. Він каже, що всюди війни починаються з історії. Якщо появляються політики, починати про історію, це, це вже червоне світло, щось воно, воно буде. Я думаю, якщо б Путін не зробив жодного іншого злочину, то вже би треба судити за те, що він робить з історією. Бо це просто злочинно.